Сержант Шамарін Богдан, позивний Дісней. Народився шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Харкові. Богдан ще змалку залишився сиротою і виховувався в родині бабусі в селі Лебяже на Харківщині. Він закінчив середню лебязьку школу. Після школи навчався у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського на факультеті «Акторське мистецтво драматичного театру і кіно». Богдан був дуже щирою, веселою та життєрадісною людиною. Він із задоволенням грав у команді клубу веселих та кмітливих. Опанувавши акторське мистецтво, він мріяв жити у незалежній країні. Взагалі був дуже талановитим. Ще в студентські роки Богдан написав вірш про своє рідне село Леб'яже. На жаль, написан вірш був російською мовою, та все одно, вшановуючи його пам'ять, ми вирішили озвучити цей твір.
Как быстро детство пролетело, ушли и школьные года, мы незаметно повзрослели и разлетелись кто куда. Село, любимое, родное, Лебяжье, милое мое, люблю тебя я всей душою, и как забыть мне все твое? Твои леса, луга и речку, родную школу, клуб родной, и те дорожки, по которым я каждый день ходил домой. Весна придет, все оживает, и зацветает вся земля. Кукушка много лет желает, и льются трели соловья. Ты так красива, так нарядно, в цветах стоишь ты в летний час, и как невеста в нарядном платье останешься в моих глазах.
У дві тисячі вісімнадцятому році, після закінчення університету, його призвали до лав Збройних сил України на строкову службу. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року перебував на контрактній службі в АТО у званні молодшого сержанта на посаді командира взводу протитанкових керованих ракет підрозділу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До початку повномасштабного вторгнення воював під Маріуполем та Константинівкою.
Під час військової служби Богдан зустрів майбутню дружину з Миргородської громади, де і стало мешкати молоде подружжя. А вже у вересні дві тисячі двадцять першого року він став батьком. Війну зі своїм підрозділом Богдан зустрів на Львівщині. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року їх бригада отримала завдання не допустити ймовірного наступу росіян з території Білорусі. Згодом була Київщина. На посаді командира відділення взводу протитанкових керованих ракет протитанкового артилерійського дивізіону управління військової частини А сорок два шістдесят сім його підрозділ отримав бойову задачу – не пропустити ворога у столицю. Командир Стугни, молодший сержант Шамарін Богдан, разом з побратимами нищили ворога до останнього. Богдан загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року разом із побратимами на бойовій позиції внаслідок ворожого авіанальоту біля села Варівськ Київської області. Аж до третього липня дві тисячі двадцять третього року вважався безвісті зниклим. тринадцятого липня двадцять третього року його провели у вічність. Увесь цей час тривало опізнання воїна. Прощання відбулось у Миргородській громаді. У Богдана залишились старенька бабуся у Леб'яжому та дружина з маленькою донечкою у Миргородській громаді. Посмертно Шамарін Богдан був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також посмертно йому присвоєне звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Вічна пам'ять герою.